Вітаю на каналі підписників та гостей каналу. У нас сьогодні цікава новина. У нас сьогодні депутат від «Слуг народу» вирішив просунути черговий цінний, як я розумію, законопроект щодо створення реєстру езотеричних услуг діячів, ті, хто будуть навчати, ті, хто будуть мати дипломи, щоб вони платили податки. Я не знаю, чи в курсі пан Сергій Гривко те, що КВЕД вже таки є. Астрологи, тарологи та езотерики вже є код, вони є ФОПи, вони сплачують податки, але ж запропонував ще більше створити бюрократичних нових інституцій, видати там їм дипломи, щоб вони тільки за дипломів державного зразка брали карти в руки, ліцензувати цю діяльність, ну, тобто всіх-всіх до реєстру. Ну, добре. Я не буду поки що, наприкінці зробимо, коментувати, наскільки це доцільно або недоцільно, але ж, якщо пан Сергій Гривко вирішив поцікавитись тарологами, езотериками та астрологами, ну я думаю, що зробимо дзеркально, поцікавимось Сергієм Гривко, паном Сергієм Гривко. У нас депутат, людина публічна, тож маємо повне право поцікавитись. Наприкінці 22-го року пан Сергій Гривко проголосував, що він зробив? Не підписав звернення до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука із вимогою внеску в порядок денного позбавлення повноважень народних депутатів та депутатів місцевих рад від заборонених проросійських партій. Підкреслюю, кінець 22-го року. Тобто була така ініціатива все ж таки позбавити їх повноважень. І чомусь пан Сергій Гривко це не підписав. Що було за мотивація? Ну, тому що я не знаю, як пан Гривко, а простим людям, і тарологам, і астрологам, і не астрологам, і не тарологам, ну, не хотілося б бачити серед депутатів, серед народних обранців людей від проросійських партій, от будь-яких. Оце моя думка, і я хочу поцікавитись, яка ж була мотивація у пана Сергія Гривко. Він мене зараз на айпаді бачу фото, дивимось, мені цікаво, чому, що за мотивація? Чим він керувався? Пан Сергій Гривко. Показую онлайн відразу у У камеру. Чи видно карту диявол? Чи видно отак карту диявол? А диявол — це завжди якісь таємні домовленості, якісь таємні підкилимні ігри і щось таке дуже мутне. Я розумію, що може воно виглядає як коментар від відьми, але вже вибачте, як є. Тобто, я підозрюю, що з мотивацією цієї відмови позбавити депутатів проросійських партій, які відмовився підписувати пан Сергій Гривко, був карта диявол. Якісь дуже таємні, дуже темні. Бачите, навіть отак от показує. Щось там дуже-дуже приховано. Дивимося далі. Мені цікаво. Я сподіваюся, що буде цікаво і вам. А до диявола я хочу викласти. Що ж там таке? Це, ну, може, це політичні якісь в нього, як його, в мене погано ще з українською, ви мене вибачте, будь ласка, упередження, да? Чи це політичні якісь погляди його, чи це фінансовий інтерес? Бо диявол може бути і такий, і такий. Дивимося. Політичні погляди пана Гривко. Покажу, поверну туди фотку. Сімка жезлів. По сімки жезлів відвоює якусь, бачимо, гору, так, яку вже зайняв. Тобто, диявол із сімкою жезлів – це класика. Може відкрити пан Гривко собі підручника з Таро і побачити, що в даному випадку я підозрюю, що є якесь відвоювання, захист якихось позицій, диявол плюс сімка жезлів, які хочеться захистити. Що там хочеться політично захистити пану Сергію Гривко, коли він відмовився проголосувати за те, щоб позбавити повноважень проросійських депутатів від проросійських партій. Угу. Добре, давайте подивимось далі. А щодо фінансових, я поверну собі фоточку. А щодо фінансових мотивацій, чи було там щось проплачено? Хочу знати, людина публічна, юрист мій каже, що можна. Давайте подивимось. Чи є там фінансова мотивація у пана Сергія? Трійка мечів. Трійка мечів – це карта зради. Це не дуже гарна карта. Це не конкретна брехня ще, це не конкретна якась підстава, це не крадіжка, але трійка мечів – це карта зради. Тому я знову ж таки підозрюю пана Сергія в тому, що я навіть покажу зараз всі три карти, що отак от викладалися, бо розклад онлайн, все по-чесному, ви бачите, я тасую карти.
А що оця ситуація, коли наприкінці року 2022 людина, народний депутат, не проголосував за те, щоб позбавити депутатів повноважень, які від партій проросійських. Ось його мотивація. Диявол, захист якихось позицій, якоїсь гори та трійка мечів, якась зрада. Отак. Ну, добре. Хоча це не добре, що таке виклалось, бо хотілося б бачити цих депутатів дійсно народними обранцями. Добре, і ще у нас є одне питання, давайте подивимось. І він ще проголосував на тому ж наприкінці 2022 за містобудівну реформу, її номер 5655, в інтересах забудовників, яка нівелювала вплив громади на відбудову України. Потім була петиція до президента, люди зібрали 25 тисяч, щоб накласти вето на цю реформу. І як пише Політхаб, що навіть повністю не вдалося нівелювати шкоду від цієї реформи. Давайте подивимось і тут мотивацію. Мені ж знову ж таки цікаво, що там була за мотивація голосувати пану Сергію Гривко за таку реформу, яка людей посунула на петицію і нівелювала вплив громади. Отже, мотивація пана Сергія Гривка. Я ще одну карточку собі витягну, бо хочу знати, що там за справедливість. Бо виклалась карта справедливість, а вона завжди така цікава. Бо справедливість може бути різна. Викладу. Що там зі справедливістю? Ну, не дуже. Бо справедливість, коли вона от в такій компанії, вона мене надихає мене на думку, що там не дуже справедливість, там щось таке нечесне є. Бо по справедливості в компанії таких карт я знову ж таки підозрюю, що цю реформу пан Сергій Гривко підписував не зовсім чесно. Бо карта Justice – це про чесність, справедливість – це про чесність, а в такій компанії, в оточенні таких карт, підозрюю, що не зовсім там чесно. Ну, добре. Ми з вами проаналізували два пункти, що я так бігом, дуже бігом, дуже коротенько знайшла у мережі, але ж тому я за те, щоб всі платили податки. До речі, тепер, коли ми подивились пана Сергія Гривко, я хочу, бо там же будуть нерви, що може занервувалися тарологи. Ну, щодо мене, я не нервуюсь, тому що можна подивитись посилання на Інстаграм, З моменту, коли особисто я вийшла в простір як таролог, 100 на 100 тисяч гривень я зробила своїх послуг своїм часом за скріншоти донатів на ЗСУ. Тому я працюю за донати на ЗСУ. Це можна подивитись, є звіти, фотозвіти, а з інших джерел доходів, які годують родини, звісно, що я плачу податки. Але ж дуже хочеться, щоб наші депутати, особливо коли вони вносять якісь законопроекти, якісь ініціативи, які ведуть за собою нові витрати держбюджету, тому що на те, що він підписав, там ця ініціатива вона поведе за собою нові витрати, щоб воно було розумне. І дуже хочеться від всіх цих людей побачити абсолютно прозорі декларації, абсолютно зрозуміли, звідки в них нерухомість, автівки, всі статки, що є. Давайте бути абсолютно прозорими. Ну і будемо періодично так от дивитись. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую.